Супермен, бджілка, майбутній олігарх, міс Всесвіт чи кличка домашнього улюбленця на автономерах. Послуга з отримання індивідуальних номерних знаків на Полтавщині знову доступна. Автовласники можуть замовляти їх онлайн в кабінеті водія та при особистому зверненні до сервісного центру Ем Ве Ес.
Щоб замовити цю послугу, можна звернутися до сервісного центру Ем Ве Ес, заявити бажаний напис на своєму номерному знаці. Наш адміністратор перевірить цей напис на те, щоб він не мав якихось заборонених висловів. Також неможливо використовувати там літери латинського алфавіту Z і V.
Напис має бути унікальним, повторюватися він не може. Номерний знак для легкових автомобілів може містити від трьох до восьми символів, для мотоциклів – від трьох до шести, пояснюють в сервісному центрі. Та нагадують, такий індивідуальний знак – це додаток до державного автомобільного номера.
Вони повинні бути одного розміру, тобто не дозволяється використання великих, малих літер, не повинні містити дискримінаційних, ненормативних, не дозволяється використання символів, які дублюють зображення державних органів, прапора України, герба України.
За замовленням розробляється макет. Він перевіряється на відсутність виданого дубльованого такого номерного знаку. До речі, ціна його теж буде індивідуальна.
Перші три букви індивідуального номерного знаку замовляються за ціною триста гривень. Кожна послідуюча вартує дев'яносто гривень і може бути до восьми символів. Якщо на індивідуальному номерному знаку власник бажає розмістити певний графічний елемент, то це додається ще п'ятсот гривень до вартості цієї послуги.
Отримати індивідуальний номерний знак можна через місяць від подання заяви. Після цього водій має звернутися до сервісного центру і перереєструвати своє авто. Нагадаємо, з початку року цю послугу тимчасово припиняли з міркувань безпеки через релокацію підприємства з Харкова, що виготовляє такі номери.